Привіт, дівчата і хлопці. Я не думаю, що хлопцям дуже буде цікаво, але все ж таки, можливо, хтось комусь буде цікаво. Хочу навести порядок в своїй парфумерній поличці. Раніше на поличках чи у відділах, я не знаю, як це правильно назвати все. Хочу розібрати ті парфуми, які весною я точно буду носити, а ті, які я не буду носити, хай вони там в сторонці постоять і не заважають. Бо місця не дуже багато, парфюмів багато. Треба обрати ем, весняну колекцію. Я думаю, пані Валевська Рубі підійде, весною носиться вона дуже добре. Вона влітку в мене чомусь не дуже зайшла. Кашарель сто відсотків буде, тому залишаємо його. Кавана Грін взагалі для мене це якраз весна, початок літа. Далі. Пані Валевська Нуар. Знаєте що? Їй не місце вже. В березні непогано я її носила, але зараз я розумію, що їй не місце. Вона не буде весною носитися і влітку також. Я її все ж таки, для мене це більше осінь. Далі Марк Джейкобс. Це на нього, у нього така зелена сумочка, я забула вже назву. Постійно забуваю. От Royal Touch. Ну, шафранисто сливовий товариш. Дуже активний, дуже такий жвавий, древесний, земельний парфумчик, але не для весни все ж таки, як на мою точку зору. Знаю, бо носила, не один день носила, тому його прибираємо. Так, Midnight Fantasy і звичайне фентезі. Фентезі залишимо. Midnight Fantasy пора пройшла. Карнавали закінчилися, свята якісь закінчилися. Взагалі думала, що я носити не зможу. Потім зрозуміла, що в холодну погоду навіть дуже непогано йде. І на всякі свята, ярмарки, фести, карнавали взагалі це найпідходяще. Він створює такий настрій, такий, як треба. А зараз ніби ніяких свят немає особливих, тому поки прибираємо. Якщо що, повернусь до неї, якщо буде якийсь новий карнавал чи якесь свято. <laughs> Так, Рома у мене знаходилася на правильному місці. І в якихось закромах знайшла, бо взимку не особливо не користувалася, а от весна – це її пора. Весною вона звучить дуже-дуже гарно, це прям її пора. Весною, як, коли носити, як не весною. <laughs> Фрут для креативіти гре. Знаєте, в чому з ним проблемка? В тому, що він дуже концертний, дуже святковий, дуже вечірній.
І тому для нього треба спеціальна якась нагода, подія. Він не дуже підходить. Тому поки що приберемо. нуль нуль сім. Це е, звучить дуже витончено, готельний запах, я б сказала, в готелі, коли так в багатих готелях, дорогих готелях пройдеш, отакий парфум частіше всього і почуєш. Він дуже схожий на ті засоби, на ті парфуми, які люблять користуватися е, ну, всякі бізнес-вумени, все таке інше, які там в різних готелях зупиняються. От пройдеш по коридору, вестибюлю і почуєш такий запах. Але, знаєте, це було давненько, давненько це було, тому, можливо, зараз вже не такі аромати користуються популярністю. <laughs> А раніше так, таке було. Знаю, бо працювала як гід, багато по різним готелям ходила, поки своїх туристів чи очікувала, чи супроводжувала. Тому знаю, про що кажу. Але це було давненько. Можливо, зараз вже інші парфуми грають першу роль і вже їх не почуєш. Фіг його знає. Мені він подобається тим, що він такий дорого, багато, підходить майже для будь-якої події і майже на будь-яку пору року, така універсальна парфумка. Далі Edition Collection, Justin Bieber. Як на мене, літній все ж таки парфум, тому приберемо. Так, це на Angel. Не буду її носити. Angel. Dupe на Angel. Це Naomi Campbell. Складні у мене з ним стосунки, тому що я досі не можу зрозуміти, чи він мені подобається, чи ні. Бо коли він розкривається, якась виходить така неприємна нотка, але коли ця нотка потім зникає, він стає так класно на тілі і мені подобається. Я його залишу собі, тому що мені треба з ним експериментувати, хай буде. Так. Далі. Не підходить для весни. <coughs> Приберемо з дороги. Лакост. Підходить для весни. Якраз його пора. Далі. Ні. Літо. Уд. Ну, можна, хай буде. <coughs> Інколи тягнеться рука. Live Irresistible теж не підходить. Знімемо. Далі, що для весни ще може підійти? Пробнички. Ну, хай пробнички будуть. Ну, може, захочеться щось згадати. Так, уди. Удові арабські історії ми знімемо. Для весни не підходять.
Цей акваколонія, мені вона так сподобалась, е, білий персик і коріандр, але це таке літо-літо, тому хоч і пробник, але все ж таки не підходить. Tobacco Flower підійде. Для весни вона така незвична, підійде навіть дуже. Звичайний кокосик. Звичайний кокосик все ж таки ні. Що ще може підійти? Підійти може Майя. Це, вибачаюся, легка версія на опіум. Якщо опіум класичний, він вам не дуже заходить, він на нього схожий, але більш легкий, дуже вінтажний, дуже ретро, дуже класичний, дуже ем, такий. Не кожному, можливо, зайде, але мені подобається. Далі для весни залишаємо Moschino. Cheap and Chic. Moschino залишаємо він. Він має там бути. <laughs> Що ще? Знову Лаура Біаджотті, але Lovely Лаура. Вона для мене це, як казати, весна у флаконі — це для мене Лаура. Lovely. Ну, на моє особисте сприйняття, суб'єктивне таке дуже. Тому залишаємо її. Що ще може бути? Весною я знову пішла з Лярів L'Excellente. Ну, ейфорію, звичайно, класичну, щось вона мене не заходить. Лярів зайшов. І весною, влітку він такий у мене товариш. І на весну, і на літо, і універсальний дуже. І йде дуже-дуже добре, і розкривається на моїй шкірі дуже-дуже добре. Тому залишимо його тут, на поличках, нікуди ховати не будемо. Далі, що підійде? Рабіль Suddenly дуже схожий на Лібре. Тому залишимо його тут. Але не дуже він лавандовий, але підійде. Що ще на, лі... на весну може підійти? Карма універсальна, я її і взимку, і влітку, я її цілий рік. Те саме Тезорі Дорієнте білий мускус. Де він там?
Куди подівся білий мускус? А, він тут. Чого він тут, не зрозуміло. Але універсальні солдати мають тут стояти. Так. Тепер, Чарлі Ред, нарешті прийшла твоя пора. Стояв товариш і чекав, коли зима закінчиться. <laughs> Повертаємо його назад. Повертаю назад Crystal Edition Night Dream, хоча, як на мене, це для вечірньої прогулянки влітку. Але, але, я думаю, весною також зайде. Потім я його якось так гарно все повиставляю, то все так красиво. От, можливо, навіть якось коробочки окремо, це окремо. Все ж таки має бути естетика якась. Як не крути. Далі. Вандербільт. Глорія Вандербільт. Сади Нью-Йорку. Це мій оберіг. Весною вже почала активно ним користуватися. Весною, до речі, дуже активно я цього зеленого товариша брала з собою. Але якщо зараз піде тепло таке активне, як зараз, сьогодні було двадцять градусів тепла, то я не знаю. Він тоді не підійде. Сьогодні, звичайно, його не носила. А от коли була така холодна весна, ой, як він до мене заходив. Ой-ой-ой-ой-ой. Прям те, що треба, те, що лікар приписав. Воно, воно. Але все рівно в сторону його відставлю, тому що, чесно кажучи, навряд вже буде холодно. Хоча фіг його знає. Анук. Анук, класика де сьємпре. Дуже класичний парфум, дуже такий чистий, мускусно якийсь квітковий, такий трошки мильний. Я взагалі таке ретро люблю, тому його залишаю і взимку не носила, але зараз час прийшов. Це вже я носила весною, дуже активно носила. Це на Коко Мадмуазель і Коко Нуар. Але така розбавлена версія, дуже, не дуже насичена. Але мені підходить. Я ходжу на заняття. Далі, Чарі з милярів, Парадокс Прада. Треба знати міру. Якщо перестараєтесь, потім буде так погано, ой-ой-ой, можна притушитись. Тому її залишаємо, але вона така нечаста подруга, не завжди її зможеш носити. Альверде, Вундавельт.
Чарівний світ. Вундавельт підходить, бо такий він арома масла. Взагалі він нагадує масажні якісь такі салони, аромат. От в масажний салон заходиш, такий аромат буває там. Ось. Там дуже багато різних ефірних олій, і він дуже-дуже такий, ну, універсальний товариш, тому ми його залишаємо, тому що він підходить, підходить майже в будь-яку погоду і пору року. Я його залишаю, залишаю, звичайно, Irresistible, Very Irresistible Givenchy. Але тут нуарна слива, це не флагман, це фланкер. І але він мені дуже подобається. І також я його ношу, ну, цілий рік. Тому залишаємо його тут. Далі, кого ще можна поставити? Носила я, навіть не коли було тут неділю назад, тиждень назад було холоднувато, Fleur Noir — це непогана версія на Black Opium, який я не дуже люблю, але цей товариш мені подобається, більш він такий ем, кавовий. Я про них відео детально більш складала, і я весною його наносила. Тому, напевно, я його ще залишу, тому що я ще можу його носити. Це саме стосується... А... Де він? Де він, де він, де він, де він, де він, де він, де він? Зараз знайду. Ось, це саме стосується Mon Amour від Каліна. Це на Alien також залишу на весну, хай буде. Поліс. Ще не наносила. До речі, мій перший черепок в моїй колекції. Привітайте мене з цим. <laughs> Ай. І він непоганий, але поки що рука не тягнулася, я його ще навіть не в світ не виносила. Хай тут стоїть. О. Я думаю, що ще знайду для нього час. Ще для весни Улік де Варенс Style Pour Elle. Мені подобається, він такий, ну, мій аромат. Все, що можу сказати. Малина, квіти такі. Теж дуже універсальний. І єдине, на літо не підійде, а от весною, особливо на початок весни, підійде. Туди, туди йому, туди. Так, що ще підійде? Звичайно, Evidence. L'Eau de Parfum comme un Evidence. Yves Rocher. Я вже казала, майже всі Yves Rocher розпродала. Лише цей залишила. І не дуже часто ношу, але ношу, і мені приносить задоволення. Зараз пора магнолії, мені цей парфум Трошки його хочеться навіть поносити. Vanderbilt Minute à New York. Ще не носила весною, але хочу поносити. Може, більш тепла весна, коли буде, вже така дуже тепла, тоді вже ах, буду кайфувати. Що ще для весни підійде? Звичайно, звичайно. Мій чарівний Etienne Aigner Private Number. Ну, це куди без нього? Це моє відкриття парфумерне. Парфумерне відкриття. Це, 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 це дуже крута парфумка. Те ж саме стосується Etienne Aigner Debut by Night. Ну, тут мені все співпало. Я колись в моєму уявленні завжди був, що такий ідеальний парфум. От, ось. Те, що я уявляла, якраз це я і маю в руках. <laughs> Ой-ой-ой-ой. Треба про них окремо відео зняти. Бо про цю марку мало хто знає, вона, ну, фантастично красиві парфуми створює. Це дуже якісна, високоякісна парфумерія, але м- трохи ретро, трохи тут їм є вісімдесяті, дев'яності. <coughs> Тому, якщо вам таке не подобається, хочеться більш сучасну версію, будь ласка, ем, не треба. Бум-бум-бум. Я не можу нічого нормально скласти, бо це якийсь кошмар. У мене все бум-бум-бум-бум-бум. Так, наступне. Для Vintage Flowers. Також для мене це дуже весняна композиція. Ми її сюди додамо. А, далі що ще? Крістіна Агілера Moonlight Bloom. Ні, для весни не підійде, на мою точку зору, тому її додавати не буду. Кого ще можна додати? Так. Цитрусові товариші не підходять. О, Бруно Банані. Цей варіант хоч і літній, але і весною також. Для весни також підійде. Залишимо його тут. Роша Фам. Ой, складний аромат. Не знаю, дуже класичний, складний. Можливо, для весни він занадто, як би це сказати, Строгий, такий, скажімо так. Весною такі аромати не носять. <laughs> Ем, аж занадто такий. Не-не-не-не-не. Я думаю, все-таки для весни не дуже підходить. Хоча треба подумати, що з ним робити. Далеко його відставляти не буду, але все ж таки думаю, що весною навряд рука потягне до нього. І парфумів таких невесняних у мене вистачає, тому а що їх на перший план? Мене місця і так мало. Так, мускусний аромат. Дуже мускусний, дуже чистий. Хтось сказав, що на Chanel номер п'ять чимось схоже, не знаю. Далі Just Cavalli. Ой. Думала, Чарлі Ред у флаконі, а на мені вийшов не Чарлі Ред у флаконі, на мені вийшов по-іншому. На блотері звучить, я чую цей Чарлі Ред, на моєму тілі звучить така доглядова косметика і квітка тіаре, і вона там грає першу роль, така тан та тан та там, тільки її чутно. Так, класичний далі, звичайно, залишаємо. Далі, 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 далі. Що ще можна до себе взяти? Ну, Joy це Joyous. Це на Joy непогана репліка. Ну, вона така не сильна, жвава. Так, це на Sauvage. Також залишаємо, бо я не завжди хочу квітами пахнути, я хочу щось таке дуже нейтральне. І Sauvage мені підходить, бо я там люблю цей грейпфрут і пачулі разом. Мені ця комбінація дуже подобається. І коли я не хочу, щоб у мене квітами пахло, а чимось приємним, але не квітковим, то цей варіант дуже-дуже підходить. Бувають такі моменти, коли не хочеш пахнути так. Дуже-дуже по-дівочому, жіночому. Що ще можна залишити для весни? Кашмір Муск — це е, не тяжка версія Hypnotic Poison, тому залишимо. Що ще? А, оцей товариш. Той, що схожий на My Way, але не повністю. Також підійде. Весна — це пора підходяща. Romantic Love підійде. Праліне, сандал, троянда, жасмін.
Теж підійде. На літо не підійде, на весну підійде. Цей вже товариш не підійде, він більше на Poison схожий, я вже говорила, не, не сто відсотків, десь п'ятдесят на п'ятдесят, але не підходить він для весни, занадто він важкий для весни буде. А інший товариш Black Magnolia, це на Родріго Нарцигіса. Нарциго Родрігеса, блін, забула назву. Сорян. Рожевий цей кубик. Це літній аромат, як на мою точку зору. Дуже літній. Так, залишимо сюди для весни ще Турмороз. Вона, до речі, інколи мене піддурманює, якось так можна сказати. Не завжди, але інколи. Тому треба з нею так трошки обережною бути з дозуванням. Ну, для літа, як на мене, не дуже підійде, а для весни навіть непогано. Хай залишається. Що ще? Метафор для грів? Ні, не підходить. Для мене це осінь. М-м-м-м-м. Так, класичний одеколон чотири сім один один залишаємо. Хоча для мене це більше не як парфум. Я його як парфум майже не, від... не користуюсь ним. Що ще для весни підійде? У мене тут ще купа парфумок. Так, є, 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 є. Гальяно. Для весни нормально. Для весни Норалі підійде. Далі, що ще підійде? Марсела це на е, два, дві шанельки е, дюпи. Це на Tendre Oceans, ніби, якщо я не помиляюсь, можливо, і помиляюсь. А це на Мадмуазель, Коко Мадмуазель. Вони такі непогані, квіткові, легкі композиції. Далі Оверет. Ну, Оверет, як на мене, він такий, для нього треба просто, напевно, це мої проблеми, але я думаю, що треба для нього червона сукня або червона помада, або, до речі, я червоною помадою досить часто користуюсь. Або червона сукня, або футболка, або щось червоне. От, на мою точку зору, суб'єктивну, має бути щось таке червоне на тобі, щоб її носити.
Далі ми залишаємо ще одного Бруно Банані. Цей товар взагалі навіть дуже підійде. Монтана. Монтана два варіанти підходять. І це сьогодні я в ній. Так. Хороший такий запій зайшла. Вона дуже вес... для весни, дуже підходить. Прям весна-весна. А інша Монтана більш лагідна, більш пухнаста, як на мене, і дуже-дуже жіночна. А, теж підійде, треба покласти її буде потім правильно. Для весни теж підійде. Чи підійде смачна трояндочка, також підійде. Хоча взимку я нею користувалась досить навіть непогано. Що ще підійде? Звичайно, Габріела Сабатіні, моя любима. Так, ці три товариші так залишаються. Такі, я називаю їх освіжувачі. Якщо ви десь там у поїздці, треба освіжитись. І навіть дуже непогано. Єдине, що в них стійкість дуже слабка там на різні парфуми. Це на Alien, це... Ні, Black Emotion треба забрати. Це ніби уд. Так, це такий кусючий уд не підійде взагалі. Треба прибрати. А другий Light Blue дуже на нього схожий. На Dolce Gabbana Light Blue хай буде, хай залишається. Я, як на мене, підійде. Як би його поставити, щоб воно впало. Потім розберусь. Що ще залишити на весну? Ну, ось ще цей аромат для весни підійде. Я ним користувалася, мені дуже сподобалось кокос з квітами. Тут в ньому місце є. Носила його недавно, нещодавно, тому залишаємо його також, для весни підійде. І що ще? Ну, тянулась рука в мене до Jil Sander Number four. Хотіла нанести, а потім зрозуміла, що я, коли зайду в аудиторію, то я просто всіх придушу навколо. Там така дифузія. Будуть чути лише мене одну. Але приймаючи до уваги, що всі, дуже багато хто курить, палить, і нічого я їхні запахи якось витримую. <laughs> Араби взагалі не переймаються. Як так надушиться, що це капець. Але все рівно Jil Sander Number four для навчання не підходить. Тому він хай у мене буде.
Я його буду наносити, можливо, коли не буду займатися, десь на прогулянку піду, і тоді можна буде нормально його поносити. Інші парфумки, як на мою суб'єктивну точку зору, не підходять для весни. Або занадто літні, або зимні, або ще якісь не підходять. Це всі ці парфумки, які я обрала для весни. Зробила такий е, вам невеличкий огляд своїх поличок. Скільки у мене парфумок, воно ще вони тут у мене є. Ще, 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 ще. І ще в мене є тут парфумки, але вони тут сховані, ще тут знаходяться. А тут аромамасла знаходяться. Ну, кому було цікаво подивитись на прибирання моєї полички. Так, мені ще тут роботи, треба їх все це розкласти. Дуже так гарно, файно, щоб було мені видно. То, ви знаєте таке, що якщо а, розмістити парфуми якось не дуже добре, то ви їх просто не будете бачити і не будете ними користуватися. Тому якось треба правильне все це розміщення зробити, щоб вони не просто простояли отак. Ось і все. <laughs> А інші я просто сховаю в коробочку, хай чекають своєї пори року. Дякую за вашу увагу. Кому було цікаво таке спонтанне відео.